Спаси Господи, браті і сестри. Що робити, коли сняться покійники? Одне із таких постійних частих запитань. В більшості випадків це питання чути від тих людей, які дуже рідко бувають в храмі, а інколи <clears throat> такі питання чути від тих людей, які у певний період часу також ходять в храм. Дивіться, саме найперше, що потрібно зробити, це взагалі регулярно відвідувати храм Божий. Це перше. Для тих людей, які не відвідують. Слідуюче, приготуватися до сповіді і святого причастя, очистити свою душу від гріхів і через святе причастя соєднитися з Господом Богом. І слідуюче, що уже рекомендує нам наша свята, наша православна церква, святі отці, рекомендують е, зробити милостиню за усопшого, е, замовити панахидку, е, відслужити літію на могилки на кладбищі і е, ось таким чином е, посилити молитву за е, усопшого. Якщо е, сняться усопші, покійники сняться, єдине, що потрібно, потрібно молитися за них. Молитися в домашній молитві, читати псалтир, чита, згадувати на ранкових молитвах. І саме основне, дорогі брати і сестри, жити благочестивим життям. Це буде найбільша, можна сказати, така милостиня, найбільша справа, по-перше, для своєї душі і для своїх рідних, які відійшли в світ інший. Всіх спаси Господи.